Слава Камінська, ну магьош же. Єпєйший кал Ангеліни Вовк, Ілья з Холостячки, транс Шерлок Холмс, Олег Жданов та пункти обігріву. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmusic 24/7. Пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. З вас вподобайка, підписка, обов'язково коментар для просування цього ролику, тисни на дзвіночок, аби не пропускати нові ролики. Я розумію, що ви підписані на сотні каналів, але у нас щодня нові випуски, гарячі плітки, багато інсайтів, ексклюзивної інформації. Тому, будь ласочка, дзвіночок – наше все, як то кажуть. Також ви можете підтримати канал спонсорською підпискою, якщо є можливість, буду вам дуже вдячний. І хочу наголосити, що у нас пліткова спільнота, тож не потрібно на нас ображатись. Маємо право на суб'єктивну думку, це мій виключно авторський погляд. Ми з вами дискутуємо, і якщо ми говоримо про героїв наших випусків, значить вони цікаві своїй аудиторії. Є чудовий Telegram-канал, там теж немало цікавої інформації, додавайтесь, усі посилання в описі під цим відео. А ми не витрачаємо час даремно, поїхали розбирати головні плітки дня.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Багато хто говорить зараз, що для того, щоб шоу-бізнес повернувся на той рівень, на якому ми були, треба тепер років 5. Ти віриш в український шоу-бізнес? Віриш, що на цьому можна буде заробляти в країні, яка переживає нині таке?
Я думаю, да. Так. Кожен артист вносить маленьку свою долю в український шоу-біз. По-перше, що ми почали співати українською. По-перше, мені взагалі подобалося, як я коли співаю, як мені пасує українська, мені так здається.
Це точно. У тебе інакше обертона, інакше, ну, я не знаю, як це сказати, інакше звучиш абсолютно.
Ось. Так. І про нашу країну знають всі у кожному куточку земного шару, земної кулі.
І так, і так.
Земної кулі, земного шару, бач. І мені здається, що це скоро стане трендом співати українською, розмовляти українською.
Слава Камінська дала інтерв'ю, в якому мене приємно вразило. Я не знаю, в мене просто якісь шалені відчуття, сприйняття Камінської. З одного боку, просто її не розумію і прям крінжатіна з неї лізе, а з іншого боку, вона може бути адекватною і цікавою. І ось тут, в цьому інтерв'ю, вона дуже приємно розкрилась, окрім того, що вона заявила, що я там не Даша Астаф'єва і не вмію чистити картоплю так добре, як вона. Ну, Славочко, перегнула ти палицю, але це було написано в ЗМІ.
Вирвано з контексту, можливо. Я не зміг, на жаль, переглянути все інтерв'ю. Світло часто вимикають, тож кожна хвилина вона цінна на сьогоднішній день. Тому, можливо, Слава сказала дещо інше, але по заголовкам ЗМІ я побачив саме ось це. Тому, Слава, якщо ти це сказала, просто отстой. От не можна так принижувати людей, які залишились в Україні, допомагають, і Даша Астаф'єва – це далеко не той персонаж, який можна хейтити. Я з Дашкою усіма руками за. Вона для мене справжнє відкриття воєнного часу. А стосовно шоу-бізнесу, те, як ти розмірковуєш, я з тобою повністю погоджуюсь. Україна буде задавати тренди, але найголовніше – не зупинятись, розвиватись і намагатись вийти на світовий ринок. Якщо ми це зробимо, чи хоча б якось інтегруємось в американський ринок, то у нас дуже велике майбутнє у нашого шоу-бізнесу. А поки нині не зрозуміло, адже зараз відбувається, відверто кажучи, стагнація ринку. Чи погоджуєтесь ви зі словами Слави Камінської, будь ласка, напишіть в коментарях. А ми з вами переходимо до головного калу від Ангеліни Вовк. Давайте подивимось.
Но думала, надо как-то остановить вот ту сторону, чтобы они все-таки по-другому взглянули на эти события. И я сказала своей приятельнице, что я возьму Хрюшу и Степашку и поеду туда, на фронт. Я обращусь к украинцам. У меня же тоже есть украинская кровь. Я им тоже сказки читала. И думаю, вдруг меня услышат.
А что бы вы сказали там солдатам?
А просто мне кажется, что вот когда зазвучала бы эта музыка из передачи «Спокойной ночи, малыши», и они услышали бы мой голос, я бы сказала: здравствуйте, дорогие девочки и мальчики, остановитесь, что вы делаете?
Я, звичайно, розумію, що вже старенька, мабуть, і дурненька, соромно зізнатись, в дитинстві її обожнював. І дивився, переглядав не одне інтерв'ю з нею. Мені здавалося, що це дуже адекватна, думаюча людина. Але, на жаль, чомусь на старість років, тим паче, коли в тебе є українська кров, ти вибираєш режим Путіна. Окей, Ангеліно, це ваша справа. Але в публічний простір нести таку хрінь, це означає, що ви частина пропаганди ось цієї машини, яка задурює голови і так не дуже розумних людей. Тому, на мій погляд, такі, як Ангеліна Вовк, роблять злочини проти українського народу та українського суверенітету. Хто пам'ятає Ангеліну Вовк, будь ласка, напишіть. Я, чесно кажучи, <clears throat> та я не знаю взагалі, а чому я дивуюсь? Чому я дивуюсь кожен раз, коли, блін, ну все ж зрозуміло. Але ж це просто, знаєте, такий образ із дитинства, щось таке приємне. І ти думаєш, ну це ж нормальна, адекватна людина була. Ну була, хоча би. Ой, блін.
Піпець, піпець, товариші. Со Степашкою вона піде на фронт. Давай, пиздохай.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Все добре. Привіт, Херсон. 2 тижні я не виходив в Інстаграм. І цей період показав насправді, хто є хто для мене. Якщо о людині забувають на другий тиждень, коли він живий, то що можна казати, якщо він уходить назавжди? Для кого війна вже скінчилась, хто зайнятий своїми справами, хто веде успішно бізнес, але багато хто забув про те, що кожен день хлопці під обстрілами боронять нашу державу. Не забувайте їх. Якщо у вас є знайомі військові, пишіть їм кожен день. Нам це дуже важливо. Написав, залишив такий допис в своєму інстаграмі Ілюша. І з першого сезону проєкту «Холостячка» Ксенія Мішина була у головних ролях, хто не пам'ятає. А чому в головних ролях? Тому що це як індійське кіно в нашій країні «Холостячка, холостяк». Але то таке. Я хочу поговорити про інше. Настільки цей пост крик душі, Ілля захищає, боронить Україну на передовій. Він був тяжко ранений. Я кожен день пишу хлопцям із передової, з ким товаришую. Я не знаю, чому для мене це так важливо, але важливо. Мені важливо знати, що вони виходять на зв'язок. Мені важливо знати, що у них все добре. Мені важливо знати, що вони у відносній безпеці. Ну, в тому сенсі, що вони не знаходяться прямо під якимсь обстрілом зараз. І може стати що завгодно, хоча я розумію, що ризик є кожної секунди. В мене за них болить душа. Я вам кажу відверто, щиро. На жаль, навіть в моїй сімейці є кадри, яким байдуже, які живуть своїм життям, які чхати хотіли, війна там не війна, у нас все, обстановка по кайфу. І мені соромно. Мені соромно за таких людей. Тому що я не розумію, як можна продовжувати спокійно жити в той час, коли повномасштабне вторгнення. І якщо б не ці хлопці і дівчата, то не було б ваших бізнесів, успішних успіхів, автівок нових і супердорогих подарунків. Це факт. І це потрібно визнати. Тому, Ілюша, щиро тобі вдячний за те, що борониш наше майбутнє, нашу країну. Я вже мовчу про умови, в яких знаходяться наші військові. Ви лише гляньте на ці відео.
Отдыхают после поста.
Номер пятизвездочный.
Да. И стою в таланах. Вот так мы и воюем.
Все, поехали, распаковочка. <laughs> 25 листопада. Вот так вот мы, ребята, служим. Видите? И представьте, вот этот человек в таком состоянии 5 дней, 5 суток.
Вы не представляете, что это и как это. Опс. Даже пакеты не помогают, смотрите. Вот такое все. Вот такая вся хрень, блядь.
І ви знаєте, реально тяжко без світла. Особливо мені працювати в цих умовах, адже в мене робота – це мій YouTube, це моє життя. І кожен день мені потрібно моніторити, викладати, монтувати, редагувати. А я не можу цього робити у звичайному режимі, як це було раніше, адже немає світла, а без світла ти ніфіга не можеш. От по суті. І думаєш, блін, як все задовбало, як це складно, але нічого, прорвемось. А потім ти бачиш ці відео в інтернеті і розумієш, боже мій, ну мені не те, що гріх жалітися, мені просто соромно за те, що я знаходжусь в комфортних, нормальних умовах, на відміну від хлопців та дівчат. Я навіть не уявляю, як їм там. Тому, друзі, так, життя продовжується, ми не ставимо на цьому хрест, але, будь ласочка, не забувайте, війна триває. Пам'ятайте наших воїнів, і якщо можете допомогти, будь ласочка, допомагайте.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Ви мене запитаєте, хто це, що це, а я вам відповім. Шерлока Холмса захотел сыграть трансгендер. 60-літній Едді Ізард раніше називалась Едвардом, а тепер вона жінка і стендап-комік. Едді активно веде перемовини на роль Шерлока у серіалі про його доньку. Я до цього ставлюсь нормально, я вам чесно кажу. Я за гендерну рівність, я за різноманіття, нехай буде, кожен вправі бути тим, ким він себе відчуває. Головне, щоб не деревцем чи рослинкою, бо це вже реально дивно. Але як це буде виглядати у кадрі, я поки що не розумію, але заінтригований. Мені дуже цікаво почути ваші думки стосовно того, як ви вважаєте і як ви сприймаєте не таких різноманітних людей у кінематографі. Чи вам взагалі не важливо, як себе відчуває людина, і вам важливіше сама картина, сама акторська гра, які ви емоції відчуваєте, коли переглядаєте той чи інший фільм або серіал? Будь ласочка, напишіть в коментах, цікавезна тема, хочу з вами поспілкуватись. А ми з вами перейдемо коротко до пунктів обігріву та Олега Жданова.
Так, стосовно пунктів обігріву. В Киеве после проверки оказался закрыт каждый пятый пункт, заявив Арахамия. Где-то есть три генератора, но они не подключены, где-то нет ни одного генератора, где-то нет интернета, где-то нет воды, заявил глава фракции. В течение 2-3 дней городские власти должны решить логистические и организационные вопросы. Вибачте, що російською нема світла, немає часу перекладати. Просто цитую і наголошую, що, наприклад, я, що на правому березі Києва, що на лівому березі, взагалі не бачив ніяких пунктів поки що. Ну, просто я от не бачив. Вони, безумовно, є. І незрозуміло, в яких вони станах. Відповідно, назріває що? Знову корупція. Адже на це виділялись державні кошти, на забезпечення цих пунктів. А пункти там без генератора, там без того, там без цього. І знову на всіх місцевих рівнях йде ось цей розпил грошей. От життя нічого не вчить. Я не здивуюсь, що після нашої перемоги з'являться нові еліти, бо немало людей нині заробляють на гуманітарці, на зброї, на пунктах обігріву в тому числі, і державні службовці. Адже вигадуються схеми, заробляються бабосики, будуть, знаєте, як гриби рости після дощу. Ось тут те ж саме. І чхати вони хотіли, що вони, по суті, роблять державний злочин. Адже ніхто ж не забороняє, можна дерибанити. Дуже сумно, я не знаю, що потрібно ще статися в нашій країні, в наших головах. Нам потрібно переформатувати в першу чергу себе після нашої перемоги. Складна тема, але хочу почути ваші думки. Будь ласка, напишіть. На завершення хочу порекомендувати військового експерта Олега Жданова. Чудовий от персонаж. Я дивлюсь прямо на одному подиху. Із задоволенням. Настільки чітко, грамотно, нічого лишнього, воду не лє, бо цих зараз експертів теж нині розвелося. Хайплять, роблять собі перегляди, з ютубчику бабосики заробляють, тому що великі заробітки йдуть у кого там по мільйон переглядів в місяць, там 2-3 мільйони. А військова тема, вона ж хайпова, жахливо звучить формулювання. Але з точки зору інтернет-маркетингу і контент-мейкерству, тема війни, вона прибуткова для багатьох експертів, які насправді не являються взагалі експертами, але хочуть сформувати вдале амплуа, аби після воєнного часу зайти куди? В Верховну Раду, в Кабмін, ще кудись, в державні установи, КМДА і так далі. А Жданов, він профі. Тому, хто хоче дивитися об'єктивні новини про наш фронт, будь ласочка, подивіться Жданова. Це не реклама, мені за це не платили <laughs> абсолютно. Просто я для себе відкрив професіонала і хочу вам порекомендувати. До речі, напишіть в коментах, кого ж ви дивитесь із воєнних експертів, чиїй думці ви довіряєте найбільше. Ну що ж, друзі, такі у нас новини та плітки сьогодні. Слава Україні! Разом до перемоги! Не прощаюсь! Ваш тато Пліткар, як завжди, 24/7 про наш шоу-біз. Все, зустрінемось!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.